Я проти Порошенка. Точніше, я був проти Порошенка до дві тисячі п'ятнадцятого року. Майдан стояв не для того, щоб змінити Януковича на Порошенка. Так я думав одразу після Революції Гідності. Але я дуже злякався, коли почалась агресія Росії проти України, і наша держава почала проводити хвилі мобілізації чоловіків. Невже мені доведеться йти в окоп?
Dad?
На щастя, Порошенко реально зумів розрулити ситуацію. Він заморозив вторгнення росіян Мінськими угодами, побудував нову армію, яка нас захищає і понині, а також вивів країну зі сраки, маючи лише сто тисяч гривень в державній скарбниці. Мало того, Порох перший і єдиний президент, який реально наблизив нас до Європи, коли українців почали пускати в Є С без візи.
У Польщі. Я не вірю. Я просто не вірю.
Натомість Зеленський просрав всі успіхи Порошенка. Він це розуміє, як ніхто інший, а тому продовжує поливати брудом свого успішного попередника.